Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». В Івано-Франківську відкрили почесне консульство Чеської Республіки, яке діятиме на території Прикарпаття та Чернівецької області. В урочистому відкритті дипломатичної установи, яке організувала чеська сторона, взяли участь керівники місцевої влади, підприємств і відомств, громадських організацій, відомі митці, науковці, почесні консули інших країн в нашій області. Офіційна церемонія відкриття Почесного консульства Чеської Республіки в Івано-Франківській та Чернівецькій областях розпочалося із виконання гімну двох країн. У своїх виступах дипломати посольства Чехії в Україні запевняли про підтримку нашої країни в нелегкі сьогоднішні часи. А відкриття ще одного почесного консульства – це запевнення цього. Почесним консулом Чеської Республіки в Івано-Франківській та Чернівецькій областях став президент Івано-Франківської торгово-промислової палати Андрій Левкович.
Хочу подякувати уряду та посольству Чеської Республіки Україні, також Генеральному консуляту Чехії у Львові за довіру та честь бути призначеним почесним консулом Чеської Республіки в Івано-Франківську та Чернівцях в областях. Переконаний, що відкриття почесного консульства в нашій країні стане етапом розвитку дружніх стосунків між Чеською Республікою та Україною. Наші країни мають багато спільного. Ми не лише маємо подібні мови, культури, менталітет, подібний клімат та географію. У нас є багато спільної історії. Славетний український гетьман Пилип Орлик, автор першої конституції, мав чеське походження. Його батько був чехом, а мати українка. Саме в Празі в 1876 році побачило світ перше нецензуроване видання Кобзаря Тараса Шевченка. Це стало саме в тому році, коли Росії вийшов так званий Емський указ, який поставив під заборону українську мову та літературу. Будівлю резиденції митрополитів Буковини, яка зараз є головним корпусом Чернівецького університету та включена до реєстру світової спадщини ЮНЕСКО, збудував відомий чеський архітектор Йозеф Главка. Україна та Чехія мають спільну історію, як в складі Австро-Угорщини, так і в складі радянського блоку. Українці пам'ятають Празьку весну 1968 року. Тоді в Чехію для придушення спроби демократичних реформ було введено 5 тисяч танків та 200 тисяч солдатів соціалістичного табору. Тому саме чеський народ краще за інших розуміє, з ким сьогодні має справу Україна. Саме тому саме президент Чеської Республіки Петр Павел на минулій Мюнхенській безпековій конференції ініціював надання Україні 1 мільйона артилерійських снарядів. Український народ щиро вдячний чеському народу, чеському уряду Чеської Республіки, громадам, підприємствам та всім небайдужим людям, які в цей складний час допомагають Україні в її боротьбі. Це боротьба за право українців жити в своїй землі та відстоювати спільні цінності вільного демократичного світу. Почесний консулят буде працювати в багатьох напрямках, але два основних – гуманітарний і економічний. Звичайно, що гуманітарний – це освіта, медицина, культура. Економічний, безумовно, це є, в першу чергу, це інвестиції, це є технології, обладнання, взаємовигідна торгівля між нашими країнами. То в нас вже є конкретні плани, тобто ми збираємо наш прикарпатський, буковинський, також львівський бізнес, який йде до Чехії на різні виставки в цьому році. Ми ведемо розмову з чеськими компаніями, які готові вкладати інвестиції буквально з першого дня після закінчення війни.
І також певна співпраця по відновленню України. Сьогоднішній наш почесний консулят – це буде такий місток між нашими двома країнами. Безумовно, що за підтримки Генерального консульства у Львові і генерального консула Давіда Нову, і також нашого посольства, чеського посольства і посла. Нам важлива також досвід Чехії як одної складової Вишеградської четвірки. Тобто Чехія, фактично Чехія, її досвід, коли вона вступала в Європейський Союз, вона мала приблизно ті самі подібні проблеми, що маємо сьогодні ми. Ну, крім війни, безумовно. Але це нам важливо. І оцей досвід ми повинні використати.
What is common for our honorary consulate is that they are supposed
Головною місією всіх почесних консульств є встановлення дружних зв'язків між державами завдяки співпраці в економічній, освітній та культурній галузях на локальному рівні. Після війни в Україні буде багато роботи з відбудови економіки, інфраструктури, і Чехія готова вкладати сюди свої інвестиції.
В сьогоднішній непростій міжнародній геополітичній ситуації для України надзвичайно важливо зміцнювати дружні міжнародні взаємини з державами, які готові нам допомогти. На цьому наголошували у своїх виступах представники місцевої влади двох областей, де діятиме почесне консульство Чеської Республіки.
Хочу сьогодні висловити позицію не тільки Франківської громади, тут є дуже багато моїх колег, голів громад з Івано-Франківської області. Більшість сьогодні голів сьогодні приїхали. Я маю честь очолювати асоціацію міст в Івано-Франківській області, і мені доручили сьогодні щиро подякувати за велику увагу Івано-Франківську, Івано-Франківщині, привітати пана Андрія з цією почесною такою місією, бути почесним консулом. Хочу подякувати, найбільше подякувати за кожен снаряд, за кожен танк, за кожен бронетранспортер, за кожну ту зброю, яка Чехія передає Україні, бо це сьогодні найголовніше, тому що від цього залежить, чи буде українська держава. Тому я хочу щиро подякувати, в тому числі за чітку позицію президенту Чехії. Насправді це є для нашої країни дуже і дуже важливо. Щодо громад, хочу подякувати сьогодні чехам за конкретну допомогу. Хоч ми маємо невеликі громади, партнери в Чеській Республіці, це місто Пшеров, місто Табор в Чехії. І ми вдячні за кожну допомогу, за кожен бус, за кожну ту річ, особливо на початку війни, коли ця допомога надзвичайно була важлива. Дякуємо також за кожен тролейбус, який передало місто Єлгава нам, Івано-Франківську, і кожному з міст, який сьогодні допомагає для української держави.
Прийміть сьогодні найщиріші вітання, велику подяку, подяку за те, що справді в цей час відкриття почесного консульства Чехії в Україні Івано-Франківську – це підтримка України.
Відкриття почесного консульства – це справжня подія Чеської Республіки. Ми, звичайно, трошки ревнуємо, що воно не в Чернівцях, а в Івано-Франківську. Але менше з тим, я думаю, що пан Андрій знайде час для обох областей в рівній мірі, і ми зможемо розширити нашу взаємодію з нашим дружнім партнером, з нашим країною, яка нас підтримує протягом всього часу війни і до самої війни. Пан Петер Павел нещодавно заявив, що Чехія поставила Україні вже близько 1,6 мільйона артилерійських снарядів. І для України це безцінно. Безцінно не тільки те, що ви постачаєте зброю, а й те, що ви завжди поруч з нами. За те, що ви постійно демонструєте нам беззастережну підтримку у всьому. За те, що ви підтримуєте в переговорах, до яких має бути долучена Європа. А мир має бути на справедливих умовах із отриманням територіальної цілісності України. І я дуже щиро вдячний чеському народу за ту підтримку, яку ми відчуваємо постійно. Чернівецька область відкрита для співпраці у всіх напрямках. Напрямках економіки, культури, освіти.
До цього часу Андрій Левкович був депутатом Івано-Франківської обласної ради. Ставши почесним консулом Чеської Республіки в Івано-Франківській та Чернівецькій областях, він склав депутатські повноваження за вимогами міжнародного права.
Мені приємно, що почесним консулом Івано-Франківську від Чеської Республіки став наш колега-депутат. По-друге, це має дуже важливе значення загалом в контексті нашої євроінтеграції. Це ще один крок, може маленький загалом для держави, але вагомий для Прикарпаття, крок у нашому процесі євроінтеграції, зближення загалом із Європою і, зокрема, зближення з таким поважним, хай і не близьким, але сусідом, як Чеська Республіка. В нас є дуже багато спільної історії. Чехія свого часу була дуже важливим осередком для української еміграції. Чехія надзвичайно багато допомагала українцям. В Празі існував Український вільний університет, в Празі існувала Українська академія, господарська академія в Подєбрадах. Це сотні-сотні людей вчилися за кошти чеського уряду.
Політична еміграція, яка базувалася там, вона потім стала кістяком українських національно-визвольних змагань. Чехія, переживши 68-й рік, добре затямила урок московської люб'язності в лапках, тому вона дуже добре розуміє нас. Чехія сьогодні пліч-опліч з нами стоїть, допомагає нам. От, я, коли навіть йшов сюди, я нагадався собі, колись мені чеський посол подарував таку хорошу книжку Карл Чапек «Бесіди з Томашем Масариком». От, і він переповідає, власне, майже цитатам від Масарика багато хороших речей. І я запам'ятав, дуже мені в пам'ять врізалася одна така дуже хороша річ. Як він тоді казав, ми сьогодні повинні продемонструвати перед Європою своє вміння управляти і оборонятися. І вони з часом самі зрозуміють, наскільки ми їм потрібні політично, економічно, культурно, духовно. Але перші 20-30 років ми повинні протриматися. Я сьогодні згадую слова Масарика в умовах війни з Московщиною і так само собі міркую, що чехи повинні нас розуміти, як вони тоді зуміли протриматися, і Європа зрозуміла їхню потрібність. І сьогодні Чехія розглядається як невід'ємна частина Європи. Так і нам потрібно протриматися 20-30 років, щоб ми стали такою ж невід'ємною частиною Європи, як Чехія, а чехи нас в цьому дуже добре розуміють. От. Ну, а ще один консулят у Івано-Франківську допоможе нам це досягнути.
Співпраця на локальному рівні з чеськими підприємствами даватиме свої позитивні результати в розвитку економіки двох областей – Івано-Франківської та Чернівецької і України загалом, кажуть представники бізнесу.
We are countries who are culturally
Ми країни, які дуже культурно і ментально подібні між собою. І коли почалася війна, ми відчули, що наша присутність тут в Україні дуже важлива, щоб люди бачили, що ми їх підтримуємо, що вони не самі у важкі часи. Ми віримо і знаємо, що Україна переможе. Чехія готова взяти активну участь у відбудові України після війни важливими інвестиціями.
Ми надіємося, що за рахунок того, що в місті буде чеське консульство, можливо, будуть відбуватися спільні події бізнесу Івано-Франківська, там, чи бізнесу Прикарпаття і бізнесу Чехії. Тобто, можливо, різнопланові форуми, де ми зможемо безпосередньо познайомитися, сконтактувати, налагодити якісь партнерства.
А який бізнес цікавий для співпраці, які галузі, скажімо, які напрямки для українського бізнесу?
Я думаю, що для нас один з пріоритетів – це є альтернативна енергетика, тому що це зараз дуже актуально. Один з моментів: зараз дозволили експорт біометану. Відповідно, ми можемо Робити, у нас є сировина для біогазу, відповідно, виробляти цей газ екологічно чистий на нашій території, експортувати його там в Чехію або Європу. Другий момент, я думаю, що це має бути різні переробні галузі, які можуть додану вартість залишати в Україні. Це нові робочі місця, це податки в Україні. Тому я думаю, що як в харчовій промисловості, у нас багато лісових ресурсів, тобто все, що можна переробляти в готовий виріб на основі сировини української, я думаю, це може бути в першу чергу цікаво українському бізнесу, тому що це податки, тому що це робочі місця, тому що це валюта. У нас зараз проблема в платіжному балансі, імпорт суттєво перевищує експорт. Власне, за рахунок цього експорту з доданою вартістю ми можемо вирівнювати цей баланс.
Важливого значення у відкритті нової дипломатичної установи в Івано-Франківську надають представники гуманітарної сфери, зокрема відомі митці, художники, артисти, письменники.
Ми, якби Франківськ, і Чехія – це є ну, одна геополітична територія, це Східна Європа і це є Карпатський регіон. І, власне, якби співробітництво в рамках Карпатського регіону дуже важливо культурне, тому що, по-перше, ми близькі за ментальністю, ми близькі за культурами, ми розуміємо один одного, і, власне, нам не потрібні культурні перекладачі, як це іноді потрібно, скажімо, з Західною Європою або з американським континентом. І це дуже дорогого коштує. І ми зараз бачимо, що президент Чехії, він абсолютно якби органічно в наших проблемах. Та, якби його допомога не є пафосною і не є така якби там махання прапором, але вона є конкретною. Те саме є в культурі. Зв'язки між нашими народами, вони сягають, ну, тисячоліть. І, власне, знову-таки, от, коли мене перекладали чеською мовою, ну, не виникало, я от не бачив проблем, якби, та, якби, власне, з існуванням якихось зносок, пояснень, коментарів. Тобто їхній читач відчитує те, що ми пишемо. І те, що в нас відкривається почесне консульство, і те, що якби почесним консулом стає Андрій Левкович, який в нас якби, ну, поважана людина і освічена людина, який пройшов добру школу, в тому числі і культурну добру школу, це говорить про те, що ці зв'язки, вони стануть інтенсивнішими і, ну, умовно кажучи, коротшими, так, якби. Себто нам не потрібні посередники, ми можемо спілкуватися безпосередньо. Ми можемо культурну дипломатію влаштовувати без огляду на якихось, якби, коментарі якихось сусідів. А прямі зв'язки, вони завжди дуже важливі. Важливі в першу чергу з огляду на те, що Навіть той самий обмін студентами, так, якби, це є не просто знайомство, це є інтеграція, співінтеграція народів. І взагалі, якби зараз у нас вимальовується такий культурний, якби, східноєвропейський альянс, а будь-які подібні альянси, вони протистоять отій орді, що йде зі Сходу, тому що це строкатість, це різнобарв'я, це те, що протистоїть оцій, якби, ординській нівеляції, оцьому усередненню, оцій стереотипізації, яку ми проживали в свій час за радянських часів. Хай буде все різноманітне. Хай будуть україно-чеські стосунки, україно-польські стосунки, україно-словацькі стосунки, і кожен матиме свій нюанс, свою родзинку. І от сукупність цього всього, воно створює ту якісну мозаїку, яку ми називаємо Європою, тому що Європа – це цілісність і різнобарв'я одночасно.
Офіс почесного консульства Чеської Республіки в Івано-Франківській та Чернівецькій областях знаходиться в місті Івано-Франківську в приміщенні торгово-промислової палати. Отож, сюди можна звертатися з питаннями конструктивної співпраці з Чехією в різних галузях та сферах. З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом та відбудови рідної України на рівні кращих зразків і досягнень сучасності. До зустрічі!